База росіян вибухнула, оборонні укріплення почали обвалюватися, наче нізвідки влетів Абрамс та почав громити все навколо. Всього кілька пострілів бойового монстра рашистів розкидало в різні боки. Хто міг, намагався відступати, а решта змогла нарешті демобілізуватися. Машина та екіпаж показали приклад несамовитої звитяги. Кадри та подробиці далі у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Наші військові показали кадри, як знайшли і рознесли дуже велику групу рашистів на Покровському напрямку із танку М1 «Абрамс». Відповідне відео оприлюднила прес-служба 47-ї окремої механізованої бригади. Згідно з опублікованою інформацією, в першу чергу аеророзвідники 25-го окремого штурмового батальйону виявили скупчення рашистів. Після цього танкісти 47-ї окремої механізованої бригади, використовуючи американський танк М1 «Абрамс», завдали удару по окупантам, масивно потрощивши все навколо. Базування ворога обвалилося і, схоже, знесло майже всіх рашистів. Судячи з оприлюднених бригадою кадрів, танк був обладнаний об'ємним антидроновим захистом, який прикриває башту в верхній та задній проєкціях. Військові зазначили, що це відплата за полеглих побратимів та удари по Україні. До слова, 47-ма окрема механізована бригада спростувала інформацію ЗМІ про те, що американські танки «Абрамс» відвели від фронту. Найбільш красномовно говорять їх кадри боїв на цих танках. Ну а бійці на Краматорському напрямку знищили зенітно-ракетний комплекс рашистських військ «Стріла-10» та ворожий танк Т-62. Про це повідомили у Фейсбуці, оприлюднивши відповідне відео. До слова, знищили рашистські об'єкти бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс». Завдяки професійній роботі операторів розвідувально-ударних безпілотників було знищено комплекс «Стріла-10», який призначений для спостереження та збиття повітряних цілей, а також рашистський танк радянського зразка Т-62. Ще один танк пошкоджено операторами важкого бомбера «Вампір», але Збройні сили України не тільки знищують техніку окупантів, але й також забирають її як трофеї. Так стало відомо, що бійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ захопили новітній рашистський танк Т-90М. Техніка була захоплена під час рейду до Курської області. Про це у Фейсбуці повідомила 80-та окрема десантно-штурмова Галицька бригада ДШВ ЗСУ та оприлюднила відповідне відео. Повідомляється, що рашисти в паніці залишили бойову машину без бою, попередньо довівши до технічної несправності. У дописі під відео йдеться про те, що десантники згодом швидко оцінили та освоїли техніку противника. Відремонтували, завели, і тепер техніка нищитиме своїх творців на боці України. Але на нашій стороні воює не тільки захоплена техніка окупантів, а також і обладнання від західних партнерів та союзників. Зокрема, польські танки, передані Україні, вже беруть участь в бойових діях. До слова, танки РТ-91 «Твердий», які були передані Україні, вже допомагають нашим воїнам наблизити перемогу. Про це йдеться в заяві президента Польщі Анджея Дуди. Ці танки нині воюють в Курській області, демонструючи ефективність українських контратак. Також президент Польщі висловив своє зворушення із приводу того, як Україна використовує військову допомогу, надану його країною для захисту своєї території, боротьби за перемогу. Цитую: ми із зворушенням дивимося, як передані нами танки РТ-91 «Твердий» на полі битви захищають Україну, борються в районі Курська, де Україна показує, що має силу та може контратакувати, коли показує, що війна не може бути безкарною. Так заявив президент Польщі. Ну а в свою чергу новинна агенція BBC також повідомила про використання британської техніки на полі бою. Зокрема, танки «Челенджер» були задіяні ЗСУ в наступі на Курськ. Також уряд Великобританії підтвердив, що Україна може вільно використовувати британське озброєння на території РФ. І повідомляється, що під час наступу в Курській області українські війська задіяли британські танки «Челенджер-2». Це перший зафіксований випадок бойового застосування цих танків українськими бійцями на території РФ. Подробиці цієї операції, включаючи час і масштаби застосування нової бронетехніки, поки залишаються невідомими. Крім того, Міноборони Британії відмовилася коментувати, яке саме озброєння, поставлене Лондоном, використовують українські військові. ЗСУ також не дали коментарів. До слова, представник відомства раніше говорив, що відповідно до статті 51 Статуту ООН Україна може вільно використовувати британську зброю на території РФ згідно із політикою уряду. Британський уряд стверджує, що жодних змін в політиці не відбулося, і Київ завжди мав право використовувати поставлене озброєння на свій розсуд. Але єдиним винятком є використання ракет «Шторм Шедоу». Вони спочатку поставлялися із застереженням про те, що їх не можна запускати на території РФ. Загалом Україна отримала від США десятки танків «Абрамс», хоча й деякі вже були втрачені на фронті. Про це пише Military Watch Magazine. Як стверджує видання, під час наступу ЗСУ в Курській області було знищено танк М1А1 «Абрамс». І зазначається, що танки «Абрамс» в основному розгорнуті в районі Авдіївки, а в Курській області це перший випадок знищення. Також, за інформацією WM, танк знищили з допомогою ручного протитанкового ракетного комплексу, найімовірніше «Корнет», що виділяє цей випадок на тлі інших, коли танки знищували з допомогою безпілотників. Раніше передбачалося, що США прагнутимуть уникнути зобов'язань щодо поставок танків «Абрамс» в Україну та вживатимуть заходів, щоб не допустити їхнього розгортання на фронті, зокрема, щоб не заплямовувати репутацію машини значними бойовими втратами. Видання також нагадує, що раніше українські військовослужбовці вже висловлювали невдоволення роботою «Абрамсів», посилаючись на технічні проблеми, зокрема на вразливість електронних компонентів до Конденсату та їхню вразливість перед рашистським прицілом. Раніше Business Insider писав, що США відправили в Україну старі моделі танків «Абрамс» без сучасної броні із збідненого урану. Ну і видання зазначає, що причина в тому, що США відповідно до вимог політики знижують рівень експортних моделей, щоб захистити свої секретні технології. Водночас ЗСУ знайшли спосіб захистити танки, виготовляючи для них гратчасту броню. Ці нововведення отримали похвалу від численних західних експертів, які відзначають її простоту, але водночас високу ефективність. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!